Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Візит екс-міністра закордонних справ. День пам'яті Вадима Чубасова. Цей тиждень в історії. Роби як я. Цікаві зустрічі в КиМУ давно не є новиною, але що далі ми запрошуємо до нас нових гостей, то більш цікавими ці візити стають для наших студентів. Так, нещодавно до нас завітав екс-міністр закордонних справ України Борис Тарасюк. Чим саме ця зустріч була особлива, ви дізнаєтесь із нашого першого сюжету.
другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у стінах Київського міжнародного університету відбулась зустріч студентів та викладачів з головою підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції Борисом Тарасюком. Пан Тарасюк також двічі очолював Міністерство закордонних справ України. На цій зустрічі чітко повстала тема «Зовнішня політика України на сучасному етапі». Шановний гість поділився зі студентами КиМУ своїми поглядами, думками та загалом відкрив очі на ситуацію у нашій країні.
Я думаю, что встреча с Борисом Ивановичем была, в принципе, очень даже полезна для нас, студентов, потому что вопрос евроинтеграции, он действительно актуален сейчас.
Зустріч була надзвичайно цікавою, і вона викликала палку дискусію. Кожен викладач або ж студент міг поставити питання та, звичайно ж, отримати відповідь. Більшість присутніх цікавила проблема стабілізації стану в Україні та розвиток її відносин зі Сполученими Штатами, Євросоюзом та НАТО.
Перш за все, я, перебуваючи в стінах Українського міжнародного університету, не можу не утриматись від того, щоб поздоровити весь колектив студентів з двадцятою річницею заснування університету, побажати всіляких успіхів. Якщо говорити про нинішню ситуацію і прогноз на майбутнє щодо України, то я можу з жалем констатувати, що ще ніколи за двадцять три роки незалежності Україна не перебувала в такій небезпечній ситуації.
Подібні зустрічі для студентів є доволі важливими. Саме завдяки їм учні збагачують свій багаж знань, мають змогу дізнатися про те, що ж саме коїться на їх рідній землі та як нам боротися за мир і злагоду в Україні та усьому світі загалом. Вікторія Берест, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Окрім численних візитів цікавих осіб до нашого університету, активна частина нашого студентства організовує різноманітні заходи, як спортивні, так і культурні. Останнім став День пам'яті Вадима Львовича Чубасова, засновника кафедри кінотелемистецтва Київського міжнародного університету. Подробиці далі.
У Київському міжнародному університеті відбувся День пам'яті відомого педагога та телевізійного режисера Вадима Чубасова, який в п'ятдесятих роках заклав основи сучасного телемовлення в Україні. Був одним із засновників кафедри телережисури, засновник фестивалю талановитої молоді «Молоде телебачення» та режисером-постановником перших телепрограм і вистав. На заході були присутні учні та студенти університетів, де викладав майстер. Від усього творчого колективу КиМУ, дружині режисера Тамарі Щербатюк була подарована наукова монографія, присвячена пам'яті Вадима Львовича.
Я перше за все хочу подякувати щиро вашому університету за пам'ять, тому що це, це дійсно вічне для нашої родини і для всіх. Це я вам низенько кланяюсь за, за те, що пам'ятають. Він дуже любив студентів. Він дійсно був блискучим телевізійним режисером, унікальною людиною, інтелектуальною, ерудованою, все. Але от та друга половина його життя, яка пов'язана була з студентами, його педагогічною, це для нього було найцінніше.
Одна з перших учениць режисера Ірина Дніпренко, яка була завідувачем кафедри кінотелемистецтва КиМУ впродовж багатьох років, відмітила, що дві іпостасі режисера та педагога гармонійно поєднувались, і саме він першим підняв питання щодо необхідності виховання професіоналів саме для телебачення.
Мені в житті пощастило, що я як студентка зустріла Вадима Львовича. Це був перший випуск, перший набор режисерів телебачення взагалі у всьому Радянському Союзі. Я, по-перше, хочу сказати, подякувати Вадиму Львовичу, що він навчив бути людиною. Він вчив всіх своїх студентів порядності, чесності і від-, відданості своїй справі.
Студенти могли почути багато цікавого про майстра своєї справи та побачити фільм в пам'ять великого режисера та вчителя. Ми сподіваємось, що справа Вадима Львовича, професіонала з великої літери, буде продовжена і у справах його учнів. Максим Мурга, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Кожен із нас знає легендарний рок-гурт The Beatles, який став одним із найпопулярніших музичних явищ ХХ століття. І до сьогодні у всьому світі існує чимало прихильників британської четвірки. У сьогоднішньому сюжеті із рубрики «Цей тиждень в історії» ми розкажемо вам про The Beatles, а зокрема про одного з його засновників, великого музиканта та багатогранну творчу людину Джона Леннона.
If you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people sharing all the world. You.
Цей утопічний світ вигаданий найбільшим мрійником двадцятого століття на ім'я Джон Леннон. Цього тижня він відсвяткував би свій вісімдесят четвертий день народження. Наразі навіть важко сказати, ким він був більшою мірою – музикантом, художником, письменником чи суспільним діячем. Адже саме його життя вже стало легендою. Та все ж таки для мільйонів шанувальників він залишається не більше, не менше душею гурту The Beatles. Він народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року о восьмій тридцять, саме під час нальоту німецької авіації на Ліверпуль. Може, саме тому він до кінця життя виступав проти будь-яких військових конфліктів. Йому було всього шістнадцять, коли він зустрів Пола Маккартні. Той познайомив Джона зі своїм найліпшим другом Джорджем Харрісоном. Згодом юнаки зустріли Рінго Старкі. Так з'явилась легендарна ліверпульська четвірка. Успіх гурту був запаморочливим. Вони давали тисячі концертів, виступали в десятках країн. За лічені роки гурт The Beatles став культовим. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в інтерв'ю Джон Леннон заявив: «Християнство піде, воно зникне і всохне. Не потрібно сперечатися, я прав, і майбутнє це доведе. Зараз ми більш популярні, ніж Ісус. Я не знаю, що зникне раніше, рок-н-рол або християнство. Ісус був нічого, але його послідовники тупі і пересічні. І саме їх збочення губить християнство в мені». В результаті скандалу, який вибухнув одразу після інтерв'ю, Леннон перепросив перед тими, кого міг образити своїми словами. Втім, такі репліки з боку музиканта не були поодинокими. Він ніколи не боявся висловлювати свою точку зору і завжди був максимально щирим. Того ж шістдесят шостого року він зустрів свою майбутню дружину Йоко Оно, з якою відтоді був нерозлучним, кепкуючи з того, що вони не Джон і Йоко, а одна душа в двох тілах. Та як би там не було, саме участь Йоко в житті музиканта стала причиною розпаду The Beatles. Маккартні нарікав на те, що Леннон проявляє апатію і уходить в себе. А Леннон не підтримував Маккартні в його бажанні писати нехитрі комерційні пісеньки, занурюючи свою творчість в соціальні та політичні проблеми суспільства. До того ж, Бітлів нервував той величезний вплив, який мала Йоко на чоловіка, і у тисяча дев'ятсот сімдесятому році гурт розпався. Впродовж десяти років Леннон брав активну участь у різноманітних маніфестаціях, пацифістських та суспільно-політичних акціях. восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Джон Леннон і Йоко Оно взяли участь у фотосесії для обкладинки журналу Rolling Stone. Через п'ять годин після фотосесії Джон Леннон був убитий людиною, якій він напередодні дав автограф. Вбивцею був психічно неврівноважений Марк Чепмен. Він зробив п'ять пострілів у спину свого кумира. Леннон помер у лікарні. Найбільше серце світу припинило битися об одинадцятій нуль сім. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Спішимо повідомити вам хорошу новину. У нашій програмі з'явилась нова рубрика, яка носить назву «Роби як я». Вона присвячена актуальним на сьогодні соціальним проблемам, які не те, що потрібно, а необхідно висвітлювати та вирішувати. У сюжетах із цієї рубрики наша знімальна група буде наочно вам показувати, як можна допомогти героям наших сюжетів, а заодно і зробити цей світ кращим. Тож, демонструємо вашій увазі перший сюжет із нової щомісячної рубрики «Роби як я».
Історія волонтерського руху починається з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Тоді волонтерами називали людей, які самостійно, за власним бажанням, йшли на військову службу. Тепер так називають всіх, для кого альтруїзм є головною рисою. Беручись за подібні теми, ми, як журналісти, не маємо ніякого морального права говорити про волонтерів, не відчувши на собі, що це означає. Всю зібрану суму ми вирішили відправити для допомоги бійцям АТО, спеціально для двадцять восьмої окремої механізованої бригади.
Для того, щоб допомагати, зовсім не обов'язково мати матеріальну можливість. Головне – неабияке бажання та допомога декількох вірних помічників.
Знімальна група Київського міжнародного університету вирішила наочно продемонструвати вам, як це робиться. Ми закликаємо всіх і кожного не залишатись байдужими, адже ваше мирне небо – це їх заслуга. Окрім речей та оголошень, в житлових будинках телестудія КиМУ взяла участь в суботнику. Однак ані величезна кількість роботи, ані стовпи пилу, ані велика кількість сміття не підірвали нашого бойового духу та не відбили бажання допомогти. Як ви вже зрозуміли, наш сьогоднішній суботник – це не просто чергове прибирання сміття, але й ще й благодійна акція.
Однак ми вирішили поєднати приємне із корисним і не лише зібрати кошти для допомоги бійцям АТО, а й покращити екологічний стан навколишнього середовища.
Учасники суботнику розповідали всім перехожим, які цікавились метою акції, на що підуть гроші. Хтось схвально хиляв, а хтось казав, що ми лише підіймаємо пил, тому що нічого в цій країні нормально не робиться. З усією відповідальністю, всім незадоволеним можемо сказати – робиться. Все робиться нормально і правильно, якщо робити. До речі, в цьому заході взяли участь не тільки співробітники телестудії КиМУ, але й всі небайдужі. Однією з таких небайдужих була волонтер Сніжана Тихонова, яка й надихнула нас на подібну благодійну акцію.
Перша – це сімдесят друга була в нас бригада, які ми допомагали. Потім ми зайнялися першою танковою. А потім уже, коли першу танкову майже розформували, то ми взяли на забезпечення двадцять восьму бригаду. Ну, так, в принципі, весь час з початку Майдану ми цим займаємося. В двадцять восьмій бригаді знаходиться майже три тисячі бійців.
І ми повинні забезпечити всіх цих три тисячі.
В суботнику брали участь люди різного віку та різного соціального статусу – студенти, викладачі, батьки. Однак це не завадило нам взяти в руки віники, мішки та рукавички і робити те, що має робити кожен в нашій країні – боротися за збереження її цілісності і культури.
То поколение, которое растет сегодня, и сегодняшний субботник благотворительный этому пример, в принципе, это поколение будущего. Это именно те люди, которые смогут перевернуть э, все в лучшую сторону в этой стране.
Останнім завданням нашої акції став величезний український прапор, на якому всі учасники залишили побажання для бійців. Він буде відправлений нашим захисникам разом із необхідними речами, на які ми отримали гроші, працюючи на суботнику. Від усього серця сподіваємось, що цей прапор стане для них оберегом і наші хлопці повернуться додому живими та неушкодженими. Адже ми віримо в них, ми дуже віримо в нашу перемогу та зробимо все, щоб ця подія відбулася якомога швидше.
Ха! Мы выжили.
Якщо ви хочете допомогти, ані брак коштів, ані погана погода не стануть вам на заваді. Спеціально для двадцять восьмої окремої механізованої бригади від телестудії Київського міжнародного університету та всіх небайдужих. Слава Україні!
Героям слава! Не треба, не треба нам нічого чекати. Кричали вітер, небо і мати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш?
Не бійтесь допомагати людям, не залишайтесь байдужими, і тоді життя кожного із нас стане трішечки кращим. А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!